Доброго дня, брати, сестри, доброго дня, глядачі. Е, сьогодні хочу поділитись також своєю творчістю. Ну, по-перше, побажаю усім гарного тижня, міцного здоров'я і продуктивного дня. Е, уривочок, віршик один із моєї поезії. Має назву він «Від волі до долі». Сонце груди з небес зігріва, серце силу землі набирає, тіло міцним стає, мов стіна, ту, що в світі ніхто не зламає. Правда Богом дана на віки, шлях собі кожен сам обирає. З Богом жити на рідній землі, де за правду ніхто не вбиває. Небо, дай нам всім сили сповна, вір нам, зможемо подолати. Ми козацького роду могутні сини, воля наша за мати вбивати. Слава Україні!